Доброго дня! У нас на обзоре блендер Gorenje, купленный в нашем любимом Алло. Така коробочка. Gorenje Hand Blender Seat H B C вісімдесят чотири Q W. В наборе насадка, чаша пятьсот миллилитров и измельчитель. Мощность восемьсот ватт. Давайте распакуем. Фирменный знак Gorenje. Дивимось на довжину шнура. Достаточный. Сам блендер. Такий не дуже важкий, але вісімсот ватт все-таки в руках чувствуется. Насадка для взбивания. Замок. Все. Зачинено. Відчинено. Дуже зручно. Кнопочка. В нього імпульсний режим. Є плавне регулювання швидкості. Можна мити в посудомийній машині. Прогумована ручка і не, і не ковзаючі ніжки. Ну, я би не сказав, що це не ковзаючі ніжки. Вот регулювання. Далі. Інструкція Gorenje. Є українська мова. Гарантійки. Дивимося, що в наборі. Дуже приємний пластик. Легко відчиняється. Зачиняється. п'ятсот мілілітрів. Стакан. Венчик. Насадка для венчика. Гарний пластик. І стакан. А от не ковзаючі ніжки. Так, ну що, подивимося, як він працює. Так, підключили до мережі. Перша швидкість. О, дуже тихий. Давайте на половинку.
І на повну. Гарно, тихо працює. Зроблений він в Словенії. Країна реєстрації бренду теж Словенія. І, як завжди, у Gorenje гарантійний термін двадцять чотири місяці. Так що покупайте в Алло, гарна техніка.